Є соперниця, робить з вас жертву, впливає силою, втручається. В минулому робила, щоб ви були окремо від свого чоловіка, щоб він до вас не звертався, щоб не давав гроші. Амарочки стоять, закрита робота. Свічка, та, яка на наповнення, також дуже сильно реагує. Роблять, щоб чоловік був з вами жорстокий, жорсткий і не давав гроші. Якщо дивляться ті, що в розлученні, то щоб не давав гроші на дитину. Така мета. Складності. Створює складності. По дьяволу це чорна магія. Десять мечів також були порчі на смерть були. У вас на майбутнє вийшла повна безоговорочна ваша перемога, але будуть сплетні, збирати сплетні, обсуждати, обговорювати, перемивати косточки, і це буде як з глаз працювати. Зараз із-за цього впливу, що вона вам закриває підвішені всі ваші справи по роботі, в затримки в грошах, того, що робить, щоб чоловік не давав гроші і щоб агресивно до вас ставився. Ну, ось вона, порча на смерть, так, є. Ви не помрете, бо карта сонця вийшла. Це дуже ваша енергетика сильна, і ви світла, добра, гарна людина, ви цього не заслуговуєте, це не по справедливості. І ви маєте природній захист, свій врожденний Божий захист. Тому така ситуація, але також треба чиститися і також треба професійно чиститися. Те саме, що по першому варіанту, робимо відливки в комплексі з іншими всіми заходами, і буде вам щастя. Вам треба міцний захист, бо оця людина, що вас нападає, це жінка, соперниця, та, яка зараз з вашим чоловіком, або та, яка хоче бути з вашим чоловіком. Ну, по цьому розкладу вона вже з ним. Ось, але щось її там безпокоїть, він її, напевно, тригерить вами. Так, перекриваю. Свічки горять чорним, тут порча на смерть, і це треба зливати е, воском. Також запрошую до себе на прийом. Моя консультація коштує чотири тисячі триста гривень, але це вже буде як чистка. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду. Всі порчі, прокляття знімаю, очищую вас до вашого стану повного ідеального здоров'я, фізично, енергетично. Все зле, лихе, нехай від вас, як від дзеркала, відбивається, тому, хто робив, тому, хто